І всім здорово, пацани! Назбирав я вже ту івентну валюту. І ми зараз будемо крутити той розіграш. Нарешті, нарешті. Як мінімум один танк ми точно заберемо. Ну і надіюсь, ще якийсь хоча б заберемо, було б дуже-дуже добре. Ладно, коротше, пацани, ідемо крутити розіграш типовий. Я нарешті назбирав ту херню, яка мені треба була. І ми зараз покрутимо. Так, ладно. Погнали. Що у нас є по 250 всіх і на ТТ, і на СТ, ЛТ, і на ПТ, бляха. Блядь, це піздець, короче, було. Я чуть не здох, блядь, з тими танками. Но є можливість забрати як максимум 4 танки. Як мінімум один танк точно буде. Поїхали. І що нам зараз випаде? X5 досвід. Ладно, ми зараз качаємо танчики, то нам не помішає. О. А давайте я контейнери може потім відкрию. Чи зараз? Давай зараз, коротше, відкрию. І що там випаде? Талісман преміум танка 2. 10 штук треба, блять. Ви що, издеваетесь? Я 10 штук не відкрию тут. Пиздец. Поїхали далі. Та я вже зараз буду відкривати, то немає сенсу. Там і так все буде видно. О, камуфляж льодяник. На Т-62, якого в мене немає. А, да. Ну ладно, тут таке, конечно, я все одно до кінця буду крутити. Да, 100 тисяч срібла, можна 300 тисяч срібла забрати. Небагато. Ще якийсь камуфляж на важкий танк. Блять. Ладно, потім відкриємо. 7,5 вільного досвіду. Боже, яка параша, чесно. Тут хіба тільки ради оцих контейнерів можна тут збирати. І то ти хіба один танк можеш отримати. 5-7500 вільного досвіду.
500 тисяч кредитів. Краще би ще золото сюди поставили, чи що, хоч якісь би контейнери. Там якесь говно одне. 500 тисяч кредитів. Зашибісь. Там. Я ще хочу відео зробити. Так, поїхали. Да, 5. Ладно, ми хоча б того до 704 дійдемо і. Хоч якусь СВМ. Столиця 9-го. ПТСАУ. ПТСАУ. <clears throat> І що там буде? Аксіома на шпака, якого в мене теж, блядь, немає. Зашибісь. Нахер мені ваш той камуфляж? Контейнер з преміум танком. Давай, може танка даш, а? Даси той контейнер. Ясно. Дякую. Да. Я думав, тут можна хоча б пару танків забрати. Тут максимум один танк забереш. <clears throat> А ні. Випав контейнер із преміум танком. Який нам преміум танк випаде? Давай тільки не п'ятерку і не шестерку. Хоча б сімерка, восьмерка, це вже буде добре. О, ти що, Су-122-44, бляха. Прикольно. Непоганий танк. Я потім, може, якось поіграю на ньому ще. Так. І що нам випаде зараз? Ясно. Аватар нетиповий, нахер мені треба. Той ваш аватар нетиповий. Ладно, то заберем. Все, і ми пройшли рулеточку. Йдемо, відкриємо тих два контейнери, які ми забрали. Так, відкриємо спочатку з камуфляжем. Ну, здорово, Ворв. Клинок, це для чого? О, якраз в мене ВК є. Ну, таке собі, чесно, камуфляж. Не дуже. Так, давай, який танчик нам випаде? Сімерка випала, давай ще восьмерку, а? Давай? Блять, пізда. У мене той танк теж є.
Той камуфляж? А його можна продати за золото? Блять, в мене є стерва. І в наших кредитах вивертається. Блять, я тільки один танк забрав. Піздец. Я в ахуї, я тільки один танк забрав. 700 тисяч срібла, бля, пізда. Да, 2 ляма, 2 100 нафармив срібла, блять, охуєнно.